Я поїхав в Ізюм. От, і я думав, може, там же ж теж треба допомагати. І там в одну, в перший же приїзд, як я приїхав, я попав в боєзіткнення. Ми приїхали на блокпост наш, зайшли до хлопців, почали розмовляти, а він там біля лісу. Це на в'їзді в Славянськ було. От, і там почали просуватися по лісу, спрацювали сигнальні міни і почався бій. Ну, тобто ми були всередині, а вони були ззовні. Ну,
І що ти відчував як підприємець в той момент під час бою?
а я не відчував себе підприємцем, але я і не відчував себе військовим. Я не, ну, в мене не було такого досвіду. Ну, я відчував перше, що каску залишив шолом в машині. Бо я так вийшов, дивлюсь, там хлопці там сидять, там всі так, ну, на розслаблено. А потім, коли почались, вони все поодягали, а в мене в машині. А в машину ж уже ж не побіжиш. От, і, коротше, так, трошечки спочатку розгубився, а потім нормально. Побачив одразу, що це таке, ближній бій. Дуже така лідерська історія. Треба дивитися, що роблять командири, і повторювати за ними.